Виборчі дільниці в укриттях і бюлетені в окопах, голосування під дерчання іранських дронів і завивання сирен, нічні підрахунки голосів під російські атаки на енергетичну мережу. Десь так можуть виглядати вибори в Україні, якщо проводити їх під час повномасштабної війни з росіянами. Коли триває найбільший від часу Другої світової війни збройний конфлікт у Європі, коли майже п'ята частина країни окупована, а лінія фронту понад три тисячі кілометрів, коли змушені були виїхати понад сім мільйонів громадян. Це, звісно, якщо вибори під час Великої війни взагалі відбудуться, але чутки на цю тему все активніше вирують в інфопросторі. Кому ж кортить проводити вибори в Україні під залпи іскандерів і звук шахедів? Чи взагалі реальне під час воєнного стану вільне і прозоре волевиявлення? Що це, вибори заради виборів чи шанс перезавантажити владу після двох років повномасштабного спротиву? Як до цього ставиться сама влада і українці? Та чому вибори під час війни – це насправді погана і навіть небезпечна ідея? Відповіді на всі ці питання шукатиму разом з вами я, Ярема Дух. Після початку російського вторгнення у чотирнадцятому році українці обирали двічі президента і двічі парламент. Проте вперше це може статися під час воєнного стану. Принаймні, таке нам пропонують. Вже цього жовтня могли би відбутися вибори до Верховної Ради. Так-так, саме жовтня, адже вибори мають відбутися у п'ятий рік Верховної Ради в останню неділю жовтня. А ця Верховна Рада працює від двадцять дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. От пам'ятаю, я в той день мав іти працювати в Верховну Раду, але не зміг, бо я так отруївся напередодні, що це просто капець. Не знаю, на що я вам це розповідаю, сподіваюся, ви не їли зараз. А вже у березні двадцять четвертого мали би відбутися вибори президента, а в жовтні наступного року вибори до місцевих рад. Утім, через повномасштабну війну волевиявлення неможливе. Принаймні, так нам каже дев'ятнадцята стаття закону про правовий режим воєнного стану. В умовах воєнного стану забороняються проведення виборів президента України, а також виборів до Верховної Ради України, Верховної Ради Автономної Республіки Крим і органів місцевого самоврядування. Також про заборону виборів під час воєнного стану ми читаємо і в Конституції України. Зокрема, стаття вісімдесят третя не дозволяє припинити повноваження чинного парламенту. Повноваження парламенту автоматично продовжуються до першого дня засідання нового парламенту, обраного вже після війни. Стаття вісімдесят третя Конституції України. У разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного чи надзвичайного стану, її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради України, обраної після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Але попри те, що сказано в українському законодавстві, деякі іноземні партнери вже починають говорити про те, що було б дуже непогано, якби ми провели вибори. Мабуть, першим публічно про це заговорив президент Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокс у середині травня двадцять третього року. Мовляв, організувати вільні і чесні вибори – це зобов'язання Верховної Ради перед статутом Ради Європи. А наприкінці серпня схожа заява звучала вже з вуст американського сенатора Ліндсі Грема під час його візиту до Києва. Він пояснив, що американці пильно стежать за кожним патроном і за кожним доларом, котрий виділяється на допомогу Україні. А вибори, за його словами, мають стати наступним кроком у встановленні демократії. Так буквально ніби зараз українці не платять своїми життями за встановлення демократії.
Наступного року в Україні мають відбутися вибори.
I want to see this country have a free and
Я хочу, щоб у цій країні відбулися вільні та чесні вибори навіть під час нападу на неї.
Even while it, even while it's under assault. The American people need to know that Ukraine is different.
Американський народ має знати, що Україна змінилась.
It's been a very corrupt country in the past, but we're list, we're
У минулому це була дуже корумпована країна.
Так, мабуть, дуже легко давати такі поради, якщо востаннє на твою країну нападали... навіть не знаю коли, під час Другої світової. А ще у коментарях українських медіа наші народні депутати натякають, що багато представників посольств теж були би не проти, якби ми провели десь незабаром вибори. Але натомість секретар ер ен бе о Олексій Данілов стверджує, що ідея провести вибори під час повномасштабного вторгнення Росії – це, власне, вигадка самої Росії. Він каже, що такої вимоги від партнерів немає і не може бути, тому до завершення війни про це навіть не треба говорити. І так виглядає, що ідеї провести десь незабаром вибори немає підтримки ні у депутатів, ні у спікера парламенту, ні у президента. Хоча Володимир Зеленський вважає, що вибори можливі під час повномасштабного вторгнення, але за двох умов.
Нам потрібні тоді зміни до законодавства у Виборчий кодекс, зробити це швидко. Якщо Сполучені Штати Америки разом з Європою дадуть нам фінансову підтримку.
Однак, на мою думку, це була швидше така завуальована і більш-менш чемна відповідь американським сенаторам і іншим іноземним партнерам, які можуть пропонувати нам провести вибори під час повномасштабного вторгнення. Адже крім цих двох пунктів, які назвав Володимир Зеленський, є ще багато інших, які треба врахувати. Зараз вам я їх розповім. І навіть якщо гіпотетично припустити, що народним депутатам вдасться так змінити наше законодавство, що ми можемо без зайвих питань провести вибори під час повномасштабного вторгнення росіян, все одно волевиявлення під час великої війни – це дуже ризикована і відверто не найкраща ідея. Сьогодні разом з вами ми обговоримо декілька питань, які впливають на проведення виборів під час російського вторгнення. Питання перше – безпека. Ми живемо в умовах постійних тривог, ракетних обстрілів і атак іранськими шахедами. Росіянам просто достатньо протягом дня кілька разів здійняти в небо свої смердючі міги, і все, ми вже не можемо йти на вибори, бо по всій країні оголосять повітряну тривогу. От прийшли ви голосувати за годину чи півтори до закриття, а тут калібри летять. І все, дільниця має закритися, ви маєте піти в укриття, і ви можете просто не встигнути проголосувати. Тим паче, що велике скупчення людей – це автоматична потенційна ціль для російських виродків, які дуже часто люблять стріляти по цивільних людях. До того ж, під час кожної тривоги і працівники дільничних виборчих комісій мали би спускатися в укриття. Але що тоді робити з бюлетенями, які ще не встигли роздати? А що робити з бюлетенями, які лежать в урні? Як забезпечити, щоб туди, наприклад, хтось не докинув додаткових бюлетенів? Постійно їх носити туди-сюди? Як варіант, звичайно, можна одразу проводити вибори і розташовувати дільничі виборчі комісії в укриттях. Однак це може бути суперскладно, адже ми бачимо, що такі великі міста, як Київ, досі не забезпечили на сто відсотків усім громадянам функціонуюче укриття. Влітку двадцять третього року ревізія Міністерства стратегічної промисловості перевірила понад тисячу укриттів в Києві, і половина з них виявилася непридатними до використання. Що вже казати тоді про менші міста? Так, шановні кияни, в Україні є і менші міста, за Києвом теж є життя. А тут мова не тільки про те, що потрібно просто сховатися, потрібно забезпечити повноцінне функціонування дільничої виборчої комісії з усіма сейфами, виборчими кабінками, зв'язком та іншими елементами їхньої роботи. Так, це може звучати як місія нездійсненна, але це реально, просто цим потрібно займатися просто вже. І поки ми не чуємо, що хто-небудь починає розробляти у владі якісь механізми проведення виборів під час великої війни, то взагалі нема чого піднімати тему виборів. Бо якщо немає механізму, як забезпечити найбазовіше роботу дільничних виборчих комісій, то як можна рухатися далі? Але в мене є ще пару пунктів далі, то будемо рухатися. Питання друге. Військові не зможуть голосувати. Так, на виборах під час повномасштабного вторгнення росіян військові не зможуть голосувати. Героїчні люди, завдяки яким ми взагалі маємо змогу обговорювати можливість проведення виборів, самі, скоріш за все, не матимуть змоги взяти у них участь. Адже в окопах і на лінії фронту буде супер важко розмістити виборчі комісії. Так, ви скажете, що у дві тисячі дев'ятнадцятому якось вже ж голосували під час проведення О О С. Так, але тоді точилися не такі активні бої, та і лінія зіткнення була значно меншою. Нині ж у розпалі контрнаступ українських сил оборони, і гаряча лінія зіткнення простяглася на понад тисячу кілометрів. Навіть якщо потенційно встановити виборчі дільниці максимально близько до лінії зіткнення, давайте дослухаємо цю ідею, хоча вона вже звучить мало реалістично, то як забезпечити їхню безпеку? Та, вибачте, будь ласка, за цей недолугий каламбур і тавтологію. Та й взагалі, який відсоток військовослужбовців фізично зможе прийти і віддати голос? У лавах Збройних сил України нині понад мільйон людей. І просто викреслювати їх зі списку виборців, доки вони боронять і визволяють українські території від росіян, просто неправильно. Без можливості голосування для усіх військових питання виборів взагалі не можна розглядати. І це мають насамперед проконтролювати цивільні. Україні, що воює проти росіян, вибори без військових – це як похорони Путіна без святкувань феєрверків. Неможливі. Питання третє. Військові не зможуть обиратися. Вибори під час війни позбавляють військових не лише права обирати, але й права бути обраними. Люди у формі на полі бою, військові чиновники у штабах та й навіть волонтери не зможуть балотуватися у президенти чи в депутати. Просто тому, що до їхнього списку пріоритетів нині не входять місця у списках партійних чи президентських. Вони зараз жертвують весь свій час, сили, гроші і здоров'я на те, щоб виборювати перемогу. Досить безглуздо мірятися політичними амбіціями чи ділити місця в умовній Верховній Раді, коли тут же ж під боком Росія намагається ділити наші землі. Тим паче найбільший рівень довіри серед українців зараз мають власне збройні сили, і в суспільстві є запит на те, щоб бачити військових при владі. От, наприклад, за даними Центру Разумкова, понад п'ятдесят відсотків опитаних громадян України хочуть довірити владу військовослужбовцям після війни і вважають, що вони створять свої політичні сили. До речі, пригадайте вже перші під час воєнні парламентські вибори восени чотирнадцятого року. Тоді військові вже балотувалися у Верховну Раду, а партії переможців навіть включали їх у свій перший десяток, що, напевно, їм і забезпечило перемогу. От, наприклад, переможці тодішніх виборів Народний фронт на чолі з Арсенієм Яценюком. У них в першій десятці було одразу два військових – Андрій Тетерук та Юрій Береза. Ну і плюс у першій десятці так само були Арсен Аваков і Андрій Парубій, котрі тоді у чотирнадцятому році завдяки Євромайдану асоціювалися із чимось таким силовим. Та й у блоку Петра Порошенка на чолі з Віталієм Кличком, котрі прийшли другими. Так, на чолі з Віталієм Кличком, ви все правильно почули. Невже ви вже забули? Так от, у Бе Пе Пе, котрі прийшли другими, У списку в першій десятці був Юлій Мамчур. Тоді, за кілька місяців до виборів, він став супервідомим завдяки історичному відео поблизу Бельбеку в Криму. Чи це була політична необхідність, чи військові справді хотіли доєднатися, я зараз не скажу. Але і тоді був запит, і зараз теж. І, до речі, інше опитування від групи «Рейтинг» показує, що близько половини українців, котрі взяли участь у дослідженні, не проти, аби партії запрошували ветеранів у свої лави і залучали їх до виборчої кампанії. Так, мабуть, не всі військові захочуть йти у політику, і це нормально. Але усі військові мають мати право реалізувати це бажання, бо хто, як не вони, заслужили його найбільше. Питання четверте. Спостерігачі. Обов'язкова умова прозорих і демократичних виборів – присутність міжнародних спостерігачів. І тут знову ми повертаємося до питання відсутності гарантій на безпеку. Та й чи захочуть самі іноземні спостерігачі брати участь у виборах під час повномасштабного вторгнення Росії? Чи взагалі їхати працювати суперблизько до передової і ставати потенційними мішенями для російських виродків? Звучить фантастично і навіть іронічно, особливо якщо згадати, що більшість міжнародних організацій після двадцять четвертого лютого перебралися подалі від прифронтових територій. А О Б С Є, головна організація, відповідальна за безпеку і стабільність у Європі, взагалі втекла з Києва у перший тиждень повномасштабної війни, закрила свої офіси у Краматорську і Сєвєродонецьку та завчасно згорнула моніторингову місію. Наївно думати, що з того часу їм чомусь міг почати подобатися звук російських ракет. До речі, про подобатись. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, розкажіть про нього своїм друзям. Це дуже допомагає в поширенні та охопленні. А якщо вам дуже-дуже подобається це відео, то подякуйте мені за нього гривнею. Тут в описі є волонтерська банка, на якій ми збираємо кошти для виконання запитів від наших військових. Тому схема дуже проста. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, а також закиньте декілька гривень на банку. Таким чином ви допоможете і відео, і Збройним силам України. Перемога, перемога. Він-він також перекладається. Питання п'яте. Не всі округи представлені. Якщо вибори проводити зараз, то багато округів просто не матиме своїх представників у Верховній Раді. Через російську окупацію українських земель у дві тисячі чотирнадцятому році у нас вже другий парламент поспіль має максимальну кількість депутатів чотириста двадцять шість, а не чотириста п'ятдесят, як записано в Конституції. Адже логічно, що в тимчасово окупованому Криму, Донеччині, Луганщині не було змоги провести українські вибори. Тоді ми оцінювали, що приблизно сім відсотків України є окуповані росіянами. А станом на зараз майже двадцять відсотків України загарбала Росія. Або на цих територіях точаться бої, що теж не дозволяє проводити там вибори. До того ж, деякі звільнені від російської окупації території зараз перетворилися на руїни, бо росіяни знищують цілі міста і села, і звідти виїжджають люди. То як Центральна виборча комісія буде вирішувати, де проводити вибори, а де ні? Як забезпечити, щоб кожен громадян України мав змогу піти і проголосувати? Перекроїти доведеться не лише округи, а й виборчу систему. Ще під час минулого волевиявлення у дев'ятнадцятому році вона була змішана, тобто пропорційно мажоритарна. Половина народних депутатів проходила в раду за закритими списками. Себто їх формувала сама партія, і місця кандидатів у списку не можна було змінити голосуванням. Так зазвичай нардепами і ставали особисті фотографи, родичі, куми і партнери по бізнесу. Бо що більше партія набирала голосів, тим більше депутатів могла провести у парламент. Іншу половину нардепів обирали за мажоритаркою. У Верховну Раду потрапляв той висуванець, який набирав найбільшу кількість голосів на окрузі. Проте у дев'ятнадцятому році виборчий кодекс змінили, і тепер у нас пропорційна система з відкритими списками. Це означає, що партія має сформувати загальнонаціональний список кандидатів. З нього формуються регіональні списки, відповідно до округів, і виборець голосує не лише за партію як таку, а й за конкретного кандидата чи кандидатів від цієї партії. Тобто місце політика у списку визначає відсоток виборців, які його підтримують. Фактично зараз кількість мандатів буде залежати від явки. А це означає, що прифронтові території, де самих виборців мало, будуть мати незначну кількість представників у парламенті, або ж узагалі їх не матимуть, тоді як області, які далі від фронту, можуть мати неспівмірно більше своїх депутатів у Верховній Раді. І як тоді повинні голосувати переселенці, котрі покинули через російську окупацію свої рідні міста і села? От, наприклад, хтось із Мелітополя переїхав до Івано-Франківська. То за якими бюлетенями ця людина має голосувати? За мелітопольськими чи за івано-франківськими? Така виборча система в теперішній ситуації взагалі дуже важко буде працювати. Тому вже зараз у кулуарах парламенту точаться розмови про те, що на наступних виборах треба буде знову повернутися до старих закритих списків. І це теж не найкраще рішення, тому що, як ми вже бачили, це просто купування кота у мішку. Питання шосте. Як голосуватимуть громадяни України за кордоном? Нині в іноземних державах перебуває щонайменше сім мільйонів громадян України. Звісно, не всі з них повнолітні і не всі братимуть участь у виборах, але ті, хто повнолітні, мають мати всі можливості для того, щоб піти і проголосувати. А на закордонних дільницях і так завжди, просто завжди були величезні черги тих, хто хотіли проголосувати. Бо дільниці облаштовували лише при консульствах і посольствах, яких у нас відверто не так вже й багато у світі. І часто вони дуже розкидані країною. От, наприклад, у Німеччині з Дрездена до амбасади в Берліні три години машиною. А в Штатах, наприклад, із Північної Дакоти до Чикаго, де є найближче українське консульство. До речі, я знаю, що ви дивитеся мене там. Вітання. То це взагалі чотирнадцять годин автівкою. За день такі виборчі комісії можуть прийняти від тисячі до двох тисяч людей. А тепер уявіть собі колапс, який настане, коли голосувати прийдуть в рази численніші натовпи. Особливо у Польщі, де українців зараз найбільше, та і до війни не бракувало. Тоді черги на дільницях за масштабами перевершать черги на кордоні. Кількість дільниць за кордоном конче потрібно збільшувати під будь-які вибори, незалежно від того, коли відбудуться наступні. Для цього слід вести переговори з урядами країн, просити дозволу облаштувати місця для голосування поза межами дипломатичних установ чи розглядати альтернативні способи волевиявлення, домовлятися про додаткову логістику і заходи безпеки та ще купу різних інших речей, які треба готувати вже зараз, аби не було пізно потім. І я не агітую зараз дозволити голосувати через Дію. Є простіші способи. Наприклад, просто змінами в українське законодавство можна дозволити робити виборчі комісії не лише на території дипломатичних установ, а, наприклад, в українських громадських організаціях, при українських церквах та інших місцях, котрі для цього можна облаштувати. Звичайно, що колись би хотілося перейти до голосування в смартфоні, але чи реалістично це реалізувати зараз, я, відверто кажучи, не впевнений. А що ви скажете? Напишіть мені в коментарях. Питання сьоме. Як голосуватимуть переселенці? Як мають голосувати громадяни України, котрі через російських виродків покинули свої рідні міста, містечка і села? Вважається, що у нас щонайменше п'ять мільйонів переселенців в межах України. Тобто лише для того, щоб проголосували громадяни України, котрі зараз не можуть жити в своїх рідних містах, треба облаштувати вже додаткові виборчі дільниці, бо просто не буде для всіх місця. І велика кількість переселенців – це теж питання до місцевих виборів. Логічно продовжити практику, яку ми вже бачили на попередніх місцевих виборах, Коли людина проживає фізично в якомусь населеному пункті, вона має впливати на життя своєї громади. Тобто потрібно далі дозволяти всім перереєстровуватися і голосувати там, де вони живуть фактично. Але що тоді робити з виборами до парламенту? Ну, зрештою, ми це вже обговорили в попередньому питанні. А ще потрібно якось оновити державний реєстр виборців, який закрили двадцять четвертого лютого, аби не світити особисті дані громадян. А без нього вибори неможливі. До того ж, не на всіх звільнених територіях відновили роботу відділи ведення реєстру, тому там не можуть збирати і передавати інформацію. А ще ж дані про виборців за кордоном слід внести до бази якось. Нагадаю, що йдеться про мільйони українців, тому оновлення реєстру досить довгий і коштовний процес, який може затягнутися на рік. Це геть не означає, що його не треба проводити, зовсім навпаки, варто вже над ним почати працювати, щоб було легше провести вибори після перемоги. Питання восьме. Скільки коштує провести вибори? Вибори – це завжди дорого. І не лише для кандидатів, котрі мають потратити гроші на заставу, на ведення своїх рекламних кампаній і на купівлю якихось красивих брендованих футболок. Вибори – це так само дорого і для держави. Наприклад, Центральна виборча комісія порахувала, що обрання президента України у двадцять четвертому році обійдеться у п'ять з половиною мільярдів гривень, а наступні вибори парламенту у майже чотири мільярди. Так, і це дуже великі витрати, особливо в момент, коли ми збираємо по всій країні по гривенці для того, щоб купити щось для війська. дев'ять мільярдів гривень – це, наприклад, сорок тисяч дронів камікадзе чи понад три тисячі спартанів. Зрештою, ви самі можете пограти у цю гру і конвертувати дев'ять мільярдів гривень у різні типи озброєння. Пишіть свої найоригінальніші варіанти в коментарях. А ще можна вимірювати вартість виборів у виплатах військовим, чи у відновленні інфраструктурних об'єктів, чи у будівництві нового житла. Одним словом, ці гроші завжди буде куди потратити, особливо під час Великої війни. До речі, Володимир Зеленський вже заявляв про те, що він не буде забирати гроші з військових потреб для того, щоб провести вибори. І так само в кредит їх проводити теж не хоче. Та, і президент вже казав, що він пропонує нашим іноземним партнерам скинутися на те, щоб ми провели вибори, якщо вони вже аж так хочуть, щоб вони відбулися під час повномасштабного вторгнення. Але і це, як на мене, не найкраща ідея, бо якщо є ці кошти і десь вони лежать, то краще їх інвестувати у зброю. Знову ж таки, вибори проводити потрібно. Демократична зміна влади – це основа української державності. Але це потрібно робити з розумом, так, щоб цей варіант був найкращим і нам не потрібно було чимось жертвувати заради цього. Питання дев'яте. Що змінять вибори під час війни? Здорові вибори – це вільна та чесна конкуренція, яка майже неможлива в час повномасштабної війни. Частково, як я вже й казав, через те, що військові просто не зможуть голосувати чи висуватися самі. А ще тому, що будь-які дебати між різними політичними таборами і дискусії навколо виборчих програм автоматично зміщують фокус із арени військової на арену політичну. А це ж лише на руку росіянам. До того ж, через правила воєнного стану в нас обмежена робота ЗМІ, а це безпосередньо впливає на передвиборчу агітацію та і висвітлення самих перегонів. Наших партнерів можна зрозуміти, вони хочуть перезавантаження уряду і парламенту, щоб він не був повністю підпорядкований президентові. Та і сімдесят відсотків українців підтримують оновлення Верховної Ради, але вже після перемоги. І взагалі опитування КМІС показує, що дев'яносто відсотків опитаних громадян виступають проти виборів під час війни.
Ну і ця ідея не подобається не лише мені. Є вже сотні громадських організацій, котрі підписали відповідну заяву і пояснили, чому не варто робити виборів аж до перемоги. Висновки і роздуми на тему. Я вважаю, що вибори обов'язково мають бути, адже зміна влади – це основа демократії. Але вибори заради виборів – це якась фасадна демократія. Оце коли малюють просто красивий будиночок, а в ньому самому ремонт не роблять. Ми ж не за такі цінності боремося, адже за таким принципом можна і росіян вважати демократичною країною, адже у них відбуваються якісь вибори. Просто російські вибори ні на що не впливають, але ж ми так не хочемо. До всього, що впливає на долю держави, потрібно підходити з максимальною виваженістю і холодним розумом. У будь-якому разі волевиявлення під час війни чи навіть зразу після її завершення потребуватиме зміни підходів, і їх розробляти потрібно вже просто зараз. І з адаптацією виборів нам так само потрібна і судова реформа, котра забезпечить, що сто відсотків ті, хто допомагали росіянам прийти сюди з війною, і ті, хто допомагали росіянам на окупованих територіях, вже ніколи не матимуть змогу балотуватися. Хоча б тому, що з тюрми це буде дуже важко зробити. І ми маємо пам'ятати, що непокаране зло повертається. В мене про це є буквально цілий окремий випуск. Ідіть і подивіться, якщо ви не вірите мені на слово. Тому влада має працювати над тим, щоб вибори можна було провести і адаптувати усі потрібні рішення до цього. Але спочатку ми маємо перемогти для того, щоб потім взагалі було за що голосувати на виборчих дільницях. Дякую, що додивилися це відео аж сюди. Я ціную ваш час. Принагідно також дякую усім, хто підтримує цей канал на Patreon та Buy Me A Coffee. Завдяки вам з'являються ці випуски. Якщо ви хочете, можете приєднатися до цих людей. Всі лінки є в описі до відео. Дякую вам та будьте здорові!